Так, нам переробляють, роблять закладну під штори. Зняли стелю натяжну. Тут отак от фонарики себе відчувають, наче непогано, да? <laughs> І тепер буде і штора там поряд нормально себе відчувати, а не так, як раніше було. На соплях висіло. Ух ти! Магія! Зараз буде магія. Це тепле повітря. Є запах трошки такий газу, наче. Може, мені здається. Ух ти! Нічого собі там вогонь. А це газ, да, горить? Да, я ж відчуваю запах. Ну так, тут зараз нагрівається і він теплим повітрям розправляється. Як парашут. Ні, як цей воздушний шар. Повітряна куля. Це наша стара стеля. Така клейонка, наче, да. Вообще немає там кисню. Я тут сховалася на кухні, відкрила вікно у себе. Капець, то, що треба забрати. О, тут посвіжіше. Тоша, але ми з тобою йдемо. Їм дуже газ вредний. Зараз я його винесу. Все, забрала Тошу.
Ти як? Ну там в тій кімнаті нормально було. Ну, не так сильно безповітряно, як отут. Тут взагалі, я не знаю, як там людина зараз може виживати. Вона, ну, во-первых, там температура градусів 30 зараз в тій кімнаті. Тут я включила витяжку, відкрила вікно, і мені хочеться прямо тут стояти, біля вікна, щоб дихати прямо туди, бо тут все одно відчувається. Блін, може то, що сюди забрати? Кругом відчувається запах газу. Тоша, ти як? Пташки дуже чутливі саме до чадного газу, тому я переживаю за нього зараз. Зіваєш, да? Ага. І засинає, блін. Хірово. Треба ще і оцю відкрити. Отак. Перенесла Тошу сюди. Тут найсвіжіше повітря, особливо тут внизу. Газ якось він зверху піднімається нагору. Тут трошки прохолодно, але краще хай він змерзне, ніж задихнеться у мене. Папужки дуже чутливі до запаху цього газу. І коли в мене Тоша навіть жив на кухні, один час клітка була, ну, не в кімнаті, а на кухні, там ще на тій квартирі. І він постійно у мене хворів, постійно. А потім мені сказали, що вони до цього недопаленого газу дуже-дуже чутливі. Тобто ми навіть не відчуваємо цей запах, а папужки прям їм хіровенько. Ой, тому, звісно, треба було сразу його сюди винести. Я ж не думала, що воно так взагалі може бути. На вулиці все ще. Ну, дощу немає, наче. Але всю ніч лив дощ. А, є дощ, он люди з парасолькою йдуть. Всю ніч лив дощ, там взагалі, воно, дивіться, калюжа така стоїть, там машина ледь проїхала, виїхала. Нарушаємо, да? Не можна там повертати. От. Тошик, ти там як? Тримайся. Тримайся.
Так, ну от, поки що так. Зараз, я так розумію, будуть вирізатися ці світильники. Тоша ригає вже у мене. Тош, ну що ти так оце, а, підводиш? Чудо ти, хвостик опустився вже, да? Тримайся, тримайся. Ти зможеш. Тут віконечка відкриті, там теж вже все повідкривалося, все провітрюється, але все ще газ відчувається запах. Отак от. Ні, це в мене реклама, це я не дивлюсь. Все, можна відкривати, вже тут є кисень кругом. Ой, Тошик. Що ти? Блін, так хвилююсь за нього тепер. Хоч би відійшов. Потягусі тусі, да. Все хорошо, Тош. Не впервой. Роблю Тоші хлорофіл. І собі, мабуть, треба випити. Тошик, ти їси, це хорошо. Тобі треба оцього попити. Я маю надію, що він поп'є зі склянки. Тоша, ну. О, ти наче знаєш, що це тобі потрібно, да? Давай ще кисень в клітини напряму. Що, все? Тошик, давай ще ковточок, будь ласка. Ташунчик, на. Давай, давай. Ну, вкусняга. Ну, давай, іди сюди. Тож. О, на.
Ну. Давай, давай. Ну ладно, ковточок зробив, це вже хорошо. <laughs> Це мені, <laughs> значить, буде. Ну, наче так. Резвий. Слава Богу. Давай тож, пий ще трошки. Тошик, да. Давай. Тобі це потрібно, я знаю. Тож, іди сюди, будь ласка. Ну, давай. Ну, трошки, давай. Ну, давай. Ой, молодець. Молодець, ще. Ти ж не п'єш. Дивне на смак, да, тож? Незвичне. Воно таке трошки ментолове, наче. О, розпробував. Давай, давай. Оклімаєшся сразу. Рука втомилась у мене <laughs> тримати склянку на вісу. Ну, їсть це хорошо. Та прям сидів вже і ригав мені зернятками отими. М? Ні. Ладно, налью сейчас йому в поїлочку. Ні, Тоша, Тоша, ні-ні-ні-ні. Не виходимо, не виходимо. Тут тобі нема чого робити на балконі. Сиди тут. Все, закінчили. Поміняли нам стелю на нову. І він навіть і повісив карніз цей назад. От, вже бачите, закріплений він.
В багатьох місцях. І тепер не страшно користуватися шторами. Отак, раз, і воно все тримається. Раз, і воно все класно тримається. От. Так, я тут замивала штори, бо хтось взявся отак рукою. Не знаю хто. Ну і отут така була від пальців, типу, наче грязь. Я просто взяла чисту серветочку тканинну і її помила. Спочатку просто з водою, воно не змилось, потім трошки намилила. Ну, не знаю, як воно висохне, чи залишиться якась пляма. Сподіваюсь, що ні. Якщо залишиться, то будемо щось вирішувати, знімати їх і прати. Так, тепер, дивіться, хочеться на ліжко отакого кольору плед. Ну, от маленький плед такий замість червоного. <laughs> Тепер у мене задача знайти <laughs> такий плед. Як це зробити? Не знаєте? І я не знаю. Але будемо шукати. Ну, мені дуже подобається. Зі шторками, балкончик. Тут так затишно тепер, класно. От, і коли сонечко буде захищати від сонечка. Так, ну тут, я сподіваюся, висохне і не буде такого кантику. Вони, в принципі, ж не білі, не має залишитись нічого. Так, провітрила кімнату. І от сюди заходжу, тут все одно душніше. І коли я зайшла, майстер вже пішов, вікна я вже позакривала, і зайшла сюди, а тут реально газом. Ну, тобто, коли я звідти, коли там було загазоване приміщення, я зайшла сюди, тут мені здавалося, що свіже повітря. Але коли там вже провітрилось, я зайшла сюди, я зрозуміла, наскільки тут було найсвіже повітря. От, тому, звісно, Тоша траванувся однозначно. Але це було, знаєте, ну, буквально 5 хвилин. Він включив, я ото зняла, вийшла, сіла за комп, я там монтувала, і поняла, що все, кисень зникає, мені нема чим дихати, реально нема чим дихати. Я бігом закрила сюди, відкрила витяжку, відкрила вікно, я ж розумію, що ну, там має бути тепло, щоб цей потолок натягнувся. Тобто не можна відкривати тут вікна, навпаки, він все закрив. Все, поки я оце закрила, ну скільки ще, одна, ще 2 хвилини пройшло, і потім я побігла забирати туди Тошу, коли тут трошки вже було свіжіше, да? Все, оце він там побув, ну може хвилин 7.
Винесла, а він вже все, куняє, засинає, і потім ще трошки посидів і почав ригати. Ну, щас наче оклімався. Я сподіваюся, що обійдеться, тому що, ну, я вам розказувала, чому це для них небезпечно дуже. Поки не буду тебе туди переносити, хай хорошо там провітриться, а потім перенесу. А ти б вже політав, да? Ти б вже б на вихід, бо хотів вже виходити. А ну, йди сюди. Що будемо робити? Так, на клеточку. Ну, давай. Посидь тут трошки. Віконечко тут. Все зачинено. Туди ходу немає. А прикольно було б, да? Можеш сюди сісти. Дозволяю. Ні? Боїшся? Тут нема куди, бачиш? Нема куди тобі сюди сісти. У-у-у. О! Да, це те місце, яке буде обсиратися, якщо що, да? Буде обсиратися, якщо що. Йди до себе, йди на паличку, вон твоє знайоме місце. Полетиш, у мене батарейка сідає, зараз вимкнеться камера на самому цікавому місці. Давай, іди. Ну, на ручку не треба. Давай сюди. Трошки політав. Трошки політав. Ну і добре. Отак. Так, я тут у нього поприбирала трошки закакане його. Він зараз тут мені накакає не туди, куди треба. Сюди не можна какати ще. Отам сиди, там можна. На коробку. Ось тут у мене. Сохне, а це ще відкисає. Так, постілила назад все. Тоша, давай ще раз польот по кругу. Давай. Так, покакать мені на руку обов'язково ж, звісно, було. Ну, полетіли. Оп. Ще одне місце, куди я так і думала, він буде сідати. Телек, да? Телек.
Іди сюди. Тобі треба просто політати, давай. І на місце. Круг по кімнаті і до себе в клітку. Давай. І оп. Все, 3 місця у нього, куди можна сісти. Сюди. А, ну от на двері, якщо вони ще відкриті. Якщо... І на ручку. На дзеркало, сюди, ну, на стіл, звісно. Ой, коротше, купа місця у тебе <laughs> для присадки. Але наша задача просто політати, Тоша. <laughs> Ні, ну мені на плече не треба. Давай. Ой. Все. Достатньо. Тепер до себе. Прих. Отак. До. Все. Там спокійніше за все, да? Клітку зараз поверну. А у мене тут обід намічається. Розігріла собі перчик. Мамуля, який мені передала. І котлетки. Все ще ті, які я готувала. І, звісно ж, салатик. Велика порція салатику. І морковочку цю теж хочу, морквочку. Помила Тошину клітку. Коротше, сьогодні займалась більше <laughs> Тошею, ніж чимось, бо дуже переживаю, щоб в нього все було нормально. От. Та дивлюсь серіал і відпочиваю. Ніфіга собі сьогодні не роблю. Нікуди не ходжу, не збираюсь. Сьогодні у мене тупо відльожний день. Неділя сьогодні. Ох, поїхали. І на вулиці потихеньку вже темнішає. Без 20 4. Вже темно. От там у Тошика треба світло йому вмикати, бо він там щось сумує. Да, Тош? Ой. Сумуєш ти? Наче все нормально. Оклімався. Не чіпати тебе. Ну, добре. Кунжутик забула собі в салатик посипати. Дивіться, як одразу ресторанно виглядає, да? Дивлюсь серіал «Джинні і Джорджія». Прикольний серіальчик. А у мене мамуля в гостях.
І я вчора привезла з квартири зі своєї от таку штуку.
Вообще, як класно, просто вообще обалдеть.
<laughs> І мама зайшла, така каже, ні, ну сюди таки треба щось гірчичного кольору на це ліжко. Я така, о, я ж вчора ж привезла.
Ну, рыжего не хватало сюди мені прямо вообще.
І забула.
Вот все, вот сейчас прямо так, як надо.
От. Да, так що тепер так буде. <laughs> Так, мама приїхала, щоб що? Щоб записати музику на тренування.
Угу.
Зараз будемо скачувати з ютубчика чи з чогось. І буде у неї новий комплекс. Хто ще в Черкасах і не прийшов до мами моєї на тренування,
Хто ще не подивився,
той багато втратив.
як Кеті з Семом біситься.
Мама влоги почала випускати.
Так, все вже повернулася.
Да, канал Тетяна Черниш, посилання під відео, заходьте, підтримайте.
Там з малим таке роблять вообще.
Так. Гость програми Кеті.
Да.
<laughs> У мами. Так, а мой гость програми живий, все нормально, оклімався. Зараз мамі розкажу, вона ще не знає, що тут сьогодні було. Так, ну хочу вам сказати, що жопка болить. Жопка болить, болить там, де надо. Ну, після отих вправ, що я вчора робила. Ой-ой-ой. <laughs> Да, особливо, коли я таке щось роблю, то болить. Так що вправи класні, а спина, до речі, не болить. Так що ще раз підтверджую, що вправи класні. Рука моя як? Отак от, не боляче. Але якщо... Ну, коротше, в деяких положеннях таки боляче. Боляче. От. Я розтягую м'яз, як мені лікар сказав. Ну, типу, роблю вправи на розтягнення оцього м'яза, спереду який. От, ну, подивимось. Він сказав, що кілька днів треба поробити і подивитися, якщо не буде проходити, то ще раз до нього тоді. От у мене тут синець на руці. От я думаю, як він пройде, і якщо рука за цей час не пройде, то я тоді ще раз до нього запишусь і все ж таки схожу, хай ще мені там покруте, попридушує. От. Все, я буду зараз монтувати це відео. Я не знаю, скільки я там назнімала. Мені здається, що мало, <laughs> а може і ні. Я там за те, що більше бігала сьогодні, ніж знімала. От, Нічого такого не відбувалося серйозного, ще щось, то, що там засинає собі, все нормально, живий, здоровий, його попустило. Вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, якщо раптом не підписані, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і зустрінемось з вами у наступному відео. Всім бувайте!